До нашого ефіру долучається економіст Олег УСТЕНКО. Пане УСТЕНКО, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю.
Отже, чи вистачить всіх цих очікуваних надходжень міжнародної допомоги для України для того, аби покрити потреби нашої держави? Якщо так, то в якій перспективі?
Якщо ми говоримо про найкоротшу перспективу на цей рік, то ви знаєте, що в нас дефіцит державного бюджету приблизно 40 мільярдів доларів. З цих 40 мільярдів доларів 18 мільярдів євро, а це близько 19 мільярдів доларів, навіть трохи більше, заходять від Європейського Союзу, і це по 1,5 мільярда євро кожного місяця. І та сума, про яку ви говорите в рамках Ukraine Facility Program, програма підтримки України до 27-го року, вона якраз і передбачає в цьому році фінансування на 18 мільярдів євро. Тобто це не дивина, що ми спочатку отримали з вами 4,5 мільярда євро, бо не отримували ці кошти протягом січня і лютого, а коли вони в березні надійшли, то зрозуміло, що коли ти надаєш кошти за 3 місяці, то 3 місяці по 1,5 мільярда євро, це означає 4,5 мільярда євро, саме таке ми і отримали. Потім ми отримали 1,5 мільярда євро, ну і зараз ми отримуємо з вами дійсно 1,9 мільярда євро, знов-таки з цієї програми. Чому 1,9 мільярда євро? Тому що 1,5 мільярда євро, знов-таки, це місячна допомога, яку ми отримуємо, плюс 400 мільйонів євро вони надійдуть від тієї частини цієї Ukraine Facility Program, яка є такою додатковою підтримкою України. Вона там на різні програми, але це, в принципі, теж було передбачено, що вона прийде. Чи вистачає цих коштів чи ні? Я б сказав, що для країни, яка знаходиться у війні, будь-яких коштів не вистачає. Нам потрібні кошти і на наше військо, на оборону і безпеку країни, нам потрібні додаткові кошти на невійськові програми, нам треба щонайменше провести негайну реконструкцію і налагодження наших енергетичних систем, які під постійними атаками ворога знаходяться. Так що сказати, що цих коштів вистачає, ні, не вистачає. Ви знаєте теж цю цифру, про яку говорив вже міністр фінансів, що до кінця року в нас є додатковий дефіцит державного бюджету, його теж треба фінансувати, там ідуть активні перемовини з приводу того, а звідки взяти ці кошти, розглядаються різноманітні сценарії стосовно цих коштів, які мають надійти в країну від заморожених російських активів, прибутки, які були сплачені на заморожені російські активи, яких знаходиться десь на рівні біля 300 мільярдів доларів, бо цифра та, яка 260 мільярдів євро, то це більше відноситься до Європейського Союзу. Є кошти, які знаходяться в замороженому стані, але в інших юрисдикціях, до речі, і в самих Сполучених Штатах Америки. Ну і в принципі середня така середньорічний прибуток, який виплачується на ці російські заморожені активи, це приблизно біля 3 мільярдів доларів. Оці 3 мільярда доларів, які на рік виплачуються, ви знаєте, що Велика Сімка прийняла рішення з приводу того, що буде додатково надано кредитна або відкрита кредитна лінія в 50 мільярдів євро, в 50 мільярдів доларів, вибачте, оці 50 мільярдів доларів, це вже нової цієї програми, буде означати, що будуть надаватися для нас кошти в вигляді кредитного ресурсу, але кредитного ресурсу, який від урядів країн, які наших союзників і партнерів, які нададуть нам цей кредит, а потім будуть отримувати кошти вже от по 3 мільярда доларів щорічно. Вони там будуть розподілятися в залежності від того, хто скільки надасть нам кредитним ресурсом. Чи треба переживати з приводу того, що начебто це кредитний ресурс? Ні, не треба, бо це по бумагах і по офіційних документах дійсно проходить як кредитний ресурс. Його дійсно надають на певні терміни, але тут є залогова сума. І залогова сума – це всі 300 мільярдів доларів оцих заморожених російських активів. Тому я б тут не переживав з приводу того, що це кредитний ресурс, а радше би все ж таки розглядав його як грантовий ресурс. Це не означає, що ти можеш їм користуватися як завгодно. І є узгоджений план з країнами Великої Сімки стосовно того, як ці кошти будуть використовуватися. Просто нагадаю, що там 90% цих коштів, які будуть надані, вони підуть на безпеку і оборону, що для нас є першочерговим завданням, і 10% будуть йти на пряму додаткову підтримку державного бюджету України. Якщо ми говоримо з вами, скільки може піти на додаткову цю підтримку державного бюджету, то в такій більш тривалій перспективі тут з цього фонду мова йде про приблизно 5 мільярдів доларів. Ну, якщо взяти 10% від цих 50 мільярдів, а 45, відповідно, мільярдів доларів підуть на нашу безпеку і оборону, що, в принципі, буде виражатися в тому, що кошти будуть використані на закупівлю для нас зброї і амуніції, ну і там, відповідно, які там у нас є потреби за цим напрямком, ці кошти будуть використовуватися.
Пане Устенко, а чи є які додаткові умови, які ми маємо виконати, аби отримати ці всі обіцяні нам кошти нашими західними партнерами?
Ну, що стосується по цих коштах, по цих 50 мільярдів доларів, якщо мова про них іде, то і по них, і по коштах 50 мільярдів євро, які відносяться до Ukraine Facility Program, і, до речі, про ті кошти, які ми отримуємо з боку міжнародних фінансових інституцій, все в кінці кінців прив'язано до, в першу чергу, тих структурних перетворень, які, не дивлячись ні на що, в тому числі і на війну, відбуваються, інколи швидше, інколи гальмуються, але відбуваються в країні. І тут мова йде і про подальшу розбудову антикорупційної архітектури в країні, мова йде про проведення судової реформи, про захист прав власності, ну, про все те, про що ми з вами, напевно, знаємо, і знає не тільки громадяни України, наше громадянське суспільство, знають про це і наші союзники, і партнери. І, в принципі, це той порядок денний, який зараз є в нашій країні з точки зору, навіть коли ми розглядаємо наш вступ до Європейського Союзу, оці перемовини, які розпочинаються вже через скільки, півтора тижні.
А з якою вірогідністю нам доведеться повертати всю цю допомогу, яка надходить у вигляді кредитів, тому що кредити, як відомо, треба віддавати?
Кредити треба віддавати, це дійсно так. Якщо ми говоримо з вами взагалі про ту суму кредитного ресурсу, який зараз в нас є на руках в Україні, то ми говоримо з вами про цифру, ну, приблизно біля 85% до нашого валового внутрішнього продукту. Тобто мова йде про рівень приблизно біля 170 мільярдів доларів. І це внутрішні і зовнішні запозичення, які ми зробили. Можна порівняти це з нашим валовим внутрішнім продуктом, який навіть в цей рік, рік війни, вже скільки, третій рік війни, він буде знаходитися на рівні біля 200 мільярдів доларів. Тобто, ну, це значна сума, це не катастрофічна сума, але це значна сума. Але тут, з точки зору повернення цих коштів, я б ось на що звернув би вашу увагу. В першу чергу, зараз мова йде про те, що кошти просто необхідні для того, щоб підтримувати нормальну життєдіяльність в країні, і публічні фінанси мають працювати, економіка має працювати, і теж, правда, все, що стосується безпеки і оборони, повинно працювати. Тому і такого великого вибору в нас немає. Що стосується вже поствоєнного періоду часу, коли саме буде вирішуватися питання, яким чином, як це віддається, будуть віддаватися ці кошти, в принципі, я б ось на що звернув увагу, що до сих пір багато коштів або значна частина взагалі коштів, які надходили в країну, і в першу чергу все, що стосується навіть не військової підтримки, бо військова підтримка, коли ти коли ми отримуємо у вигляді амуніції, озброєння, це взагалі беззворотна допомога, тобто це не кредитний ресурс. Кредитний ресурс іде лише на невійськові і небезпекові програми. І до сих пір багато коштів, які ми отримували, вони йшли саме в вигляді грантів, тобто їх не треба було ні відсотки сплачувати, ні повертати їх не потрібно. Теж правда, що якщо мова йде про те, наскільки збільшився наш борг в порівнянні до нашого ВВП протягом війни, то я б оцінив би це десь на рівні біля 20% до нашого валового внутрішнього продукту. Тобто ми говоримо з вами про додаткові кошти приблизно на рівні 40 мільярдів доларів. От на цю величину зрос взагалі наш борг внутрішній і зовнішній. Можна орієнтуватися на цю цифру. 40 мільярдів доларів – це в порівнянні до нашого ВВП, це 1/5 частина. Тобто я б тут взагалі не вважав би, що це значна така сума. Тут ну, це не означає, що не треба розглядати ці питання. Ось чому Міністерство фінансів і ініціювало процес перемовин з нашими, називається, приватними холдерами наших європейських облігацій, тобто ті, хто мають на руках ті наші боргові розписки, які ми ще випускали до початку Великої війни, там десятиліття до війни. От це те, що знаходиться на руках зараз у приватних інвесторів, які знаходяться за межами країни. Там мова йде про приблизно 20 мільярдів доларів. Важливо не просто не почати процес виплати тіла цього кредиту, тіла цього боргу, але теж важливо зберегти систему, яка почала працювати з середини 2022 року, коли призупинена виплата відсотків по цих боргах. І я думаю, що Міністерство фінансів чітко і націлено на те, щоб подовжити те, що було досягнуто в 2022 році, в середині 2022 року, саме пауза і виплаті всіх і відсотків, і виплаті тіла цього кредиту на 20, ну приблизно на 20 мільярдів доларів, те, що знаходиться в приватних руках. Інші борги, які є на державі, це частина і внутрішнього боргу, і там він теж значний. І з приводу внутрішнього боргу я взагалі там не дуже переживав би, бо це питання, яке можливо вирішувати в майбутньому. Його і зараз можна вирішити, ну і в майбутньому його можна буде вирішувати і в поствоєнний період часу. А борги, які в нас є з боку По наших двосторонніх угодах з міжнародними фінансовими інституціями, ми, в принципі, їх обслуговуємо зараз. Ми і зараз виплачуємо і відсотки, і повертаємо тіло кредита. Якщо мова йде про міжнародні фінансові інституції, там і незначний відсоток, незначний це мається на увазі, ну, скажімо, 1-2%. А якщо мова йде про кредитний ресурс, який ми отримували протягом цієї війни від наших союзників і партнерів, в багатьох випадках там близький до 0%. Навіть коли ми говоримо з вами про ті 7,8 мільярда доларів, які зайдуть на підтримку нашого бюджету в цьому році з боку Сполучених Штатів Америки. До речі, це перший раз, коли протягом війни ми отримуємо від них саме кредитні кошти. Вони достатньо довгі, мова йде про 30 щонайменше років. Там чітко ще не визначено, на скільки років, але щонайменше 30 років, бо там іде прив'язка до їхніх, називається 30.
Пане Устенко, вибачте, що вас прориваю в такій манері, але, на жаль, час нашого спілкування добіг завершення.
Так.
В принципі, я думаю, всі відповіді були достатньо вичерпні. Олег Устенко, економіст, був гостем загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини». Дякуємо вам.